У Коломиї на автошляхах перевіряють перевізників. Заходи проводять співробітники Державтоінспекції в рамках операції "Перевізник зима-2013". Інспектори вже перевірили 250 автобусів, 18 з яких виявилися технічно несправними.
З метою профілактики аварійності з боку автоперевізників на території Коломиї та району, а також посилення контролю за безпекою пасажирських перевезень, співробітники місцевої державтоінспекції проводять місячник "Перевізник зима-2013". Головне завдання перевірок – убезпечити пасажирів від негараздів на дорогах, посилити транспортну дисципліну серед водіїв пасажирського транспорту, підвищити контроль за технічним станом транспортних засобів, які залучаються до перевезень людей, та їх готовність до експлуатації у зимовий період.
Під час цієї операції працівниками Державтоінспекції перевіряються автобуси, які здійснюють пасажирські перевезення. Особлива увага звертається на технічний стан автобусу, зовнішній вигляд та комплектацію автобусів.
Операція стартувала 24 жовтня та триватиме до 24 листопада. За цей період інспектори вже перевірили 250 автобусів, 18 виявилися технічно несправними.
Чому не працює у вас аварійний вихід? Скажіть мені, пане водій.
Ну, завтра стаю на ремонт, поломилося. Вчора замок поломився.
Коли ви це зробите? Коли зробите?
Завтра стаємо на ремонт.
Завтра стоїть на ремонт? Ви ж перевозите людей, це ж безпека людей, аварійний вихід повинен працювати.
Водії-порушники отримали приписи на усунення недоліків. А до кінця операції інспектори планують перевірити всі автобуси, які перевозять пасажирів на території Коломиї та району.